Беата разом з дворічним Андрійчиком живуть на вулиці Корзо. Курці у їхньому під'їзді є постійно. Тут розташоване кафе та інтернет-клуб, тож відвідувачі часто димлять біля оселі дівчини. У квартирі постійно чути запах тютюну. Беата боролася з курцями всіма можливими способами. І оголошення розвішувала, і правоохоронців викликала, та результату жодного.
Неодноразово, поки от дитинка підростала, я його через дим проносила додому, з дому. І дійсно, коли по п'ять, по десять чоловік стоїть, курить, я дитину через це переношу, вони аж ну, не розуміють, що дитину роблять пасивним курцем.
Крім того, сходи під'їзду дерев'яні, тому необережно кинутий недопалок може спричинити пожежу. Зараз в Україні є перелік з дванадцяти громадських місць, де палити офіційно заборонено. Це парки, зупинки, стадіони, дитячі майданчики. Штрафи сягають від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти гривень. У разі повторного порушення вдвічі більше. Та здебільшого усе обходиться зауваженнями.
Найбільше порушень стається, звичайно ж, на зупинках громадського транспорту. Підходимо до громадян, робимо або усне зауваження, а вже або людина, якщо не припиняє дане правопорушення, то тоді вже виносимо постанову. Е, Усних зауважень ми робимо за зміну в районі тридцяти, а постанов виносимо дві-три на місто.
Список заборонених для паління місць незабаром планують розширити. У Верховній Раді вже зареєстрований законопроект, яким пропонується обмежити куріння біля під'їздів, входів та виходів у житлові будинки, торгових центрів, дитячих закладів та магазинів. Опинившись з цигаркою у радіусі двадцяти метрів від них, отримаєте штраф. За перше порушення доведеться викласти від сотні до трьох сотень гривень. За повторне вже сімсот. Курці можливим новаціям не раді. З тим, що палити не можна всередині закладів, звиклись. Але навіщо забороняти робити це на вулиці біля входу, не розуміють. Арсен Бабиченко неодноразово сплачував штрафи за такі порушення, та лише через те, що де палити заборонено, зазначено, а де можна – ні.
Мене штрафували на п'ятдесят гривень за те, що я курив у громадському місці, але, е, на жаль, на даний момент немає спеціально відведених місць, де можна, е, де можна покурити, не порушуючи при цьому закон. І якщо піднімуть штрафи за куріння, це буде максимально несправедливо. Е, ну, якщо вони хочуть піднімати штрафи за куріння, то тоді нехай на ці штрафи будують і спеціально відведені місця, де можна курити.
Займатися облаштуванням таких місць мають власники закладів. У законі зазначено, адміністрації готелів, аеропортів, вокзалів зобов'язані виокремлювати місця для курців, площа яких не перевищуватиме десяти відсотків загальної. У кафе та розважальних закладах палити можна виключно на спеціальних терасах, які позначені як місця для куріння. Палити на вулицях теоретично поки не заборонено. Смалити не можна лише у громадських місцях. Хоча у законі саме поняття громадського місця чітко не прописане. Тому навіть підпалюючи цигарку на набережній, можете заробити, якщо не штраф, то усне попередження від правоохоронців.